Ми зібралися не просто поговорити про важливі речі. Ми зібралися, щоб зрозуміти одне одного, відчути спільність, яка робить нас сильнішими. Цей форум – це не чергова конференція, це жива розмова, зустріч сердець і погляд у майбутнє, де поруч стоять ті, хто захищає нашу землю, і ті, хто продовжує її розвивати. Коли молодь і ветерани об'єднуються, народжується довіра, взаємна повага і спільна мета. Сила нашої держави у людях, у кожному з нас. І сьогодні ми відчуємо цю силу через історії, приклади, ідеї та цілі. Цей день про тих, хто боронить нашу державу, і тих, хто розвиває її тут, у тилу. Про ветеранів, які стали прикладом стійкості, і про молодь, яка прагне діяти. Ми віримо, що справжня сила України у єдності поколінь, у спільних діях і взаємній підтримці.